За вікном сніжку багато. Рік новий іде до нас, і ялинку запашисту прикрашати нам вже час. Подивіться на красуню, в неї одяг непростий. Зверху донизу по гілках лється дощик золотий. Тут і кульки, і горіхи, і ліхтарики для втіхи. Діти, давайте ялинкові іграшки прикрасимо яскравими українськими орнаментами. Для роботи нам потрібно аркуш паперу в клітинку та аркуш картону, кольорові олівці, фломастери, ножиці та клей олівець. Із паперу в клітинку виріжемо кружечок. Намалюємо візерунок спочатку олівцями, потім наведемо його фломастерами. Тоді наклеїмо на картон і виріжемо по колу, залишивши місце для кріплення ниточки. Діти, надсилайте, будь ласка, фото ваших ялинкових прикрас.